Революція принесла зміни в країну, але не в суди. Самооборона Київщини вирішила боротися зі свавіллям судової системи і оголосила безстрокову акцію протесту. Першим під приціл потрапив Києво-Святошинський районний суд, оскільки на нього в громадян найбільше скарг. З вимогою люстрації сюди прийшли бійці самооборони, активісти та жертви несправедливих рішень служителів Феміди.
Вони не, не каста, яка відокремлена від народу, яка може чинити беззаконня і не нести за це відповідальності, а обов'язково закон має бути або обрання суддів громадськістю, так як обираються на загальних зборах, на виборах. По такому принципу тоді буде відповідальність за громадою.
Все через суд, всі справи вирішуються, ніколи наша влада не оновиться. Наша влада, Рада прийняла закон про люстрацію, але скажіть, він працює по судам? Ні.
Пан Валерій теж прийшов вимагати люстрації судової системи. Він став жертвою так званого правосуддя. Зловмисники, які жорстоко побили пана Валерія та підпалили його машину, тепер на волі.
Суд прийняв рішення всіх виновців випустити безнаказано. І наказ тут просто смішний, вирок смішний. Амністія.
Вочевидь, сама згадка про люстрацію не на жарт налякала працівників суду. Згодом надійшла інформація, що головний суддя втік. Активісти пішли шукати чорний хід, а замість нього лише паркан. Проте і його хлопці взяли під охорону, мовляв, жоден суддя не втече.
Будем задерживать, звонить, пусть подходят. Пусть выходят туда к людям и общаются с ними.
Як, як вони там могли рішення, які явно противозаконні, явно, але робити їх законними? Скільки, скільки хлопців, які потрапляли в аварії і у яких забирали права прямо тут, хоча вони геть не винні були, тому що були винні п'яні, п'яні діти суддів та, та інше.
Вимоги мітингарів судді так і не вислухали. Це самооборона просто так не залишить.
Суд ламає нашу справедливість, нашу гідність. Майдан стояв за гідність, за честь, за достоїнство. Не доводьте людей до білого каління. Не доводьте, бо буде третій Майдан. Резина нас хватить ще на одну революцію.
Самооборона дала суддям тиждень, аби ті виконали вимогу закону про відновлення довіри до судової системи.
Вони мають переобрати заступника, голову суду і зробити це прозоро для всіх громадян та преси. Таким чином, щоб всі охочі могли бути присутні на цьому заході.
Час у суддів пішов. Або вони виконають вимоги закону, або під будівлею з'являться палаючі шини. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».